Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Я сподіваюся, ви живі та здорові, наші любі українці. Всіх люблю, цілую і обнімаю. Всім привіт передаю. Ось, і дякую вам за підтримку. Поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? двадцятий аркан. Ви знаєте, двадцятий аркан, він дає нам якусь кармічну ситуацію. З одного боку, це може бути прояснення, прозріння, прокинеться, хтось з вас прокинеться і скаже: йо, я ж не туди йшла взагалі, я не тим займаюсь взагалі. Це коли людина е, прозріває, це коли людина прокидається і думає, а я ж, а я ж хотіла все життя бути вчителькою, наприклад, так? А чого я стала якимось адвокатом-юристом? На що мені це треба? Чи навпаки, розумієте? Ось тут людина, а я ж не туди поїхала, я не в ту країну взагалі поїхала. На що мені та Німеччина, на що мені та Австрія, на що мені ще щось? А я не з тою людиною живу. Ось. А ще що може бути? По цій карті проходять кармічні речі, тобто ситуації, які були вже з вами, ви їх не доробили. Дається вам шанс ще раз переглянути це питання. Перегляньте, поставтесь до цього серйозно. Ось якось так. Дуже часто люди малюють дуже страшну ситуацію. Так, ми живемо в час війни, дійсно можуть бути прильоти. Розумієте? Тому просто довіряйте своїй інтуїції. Не страху, а інтуїції. Карта номер два. Дивіться, щось, щось у нас вже друга карта не дуже добре. Це або сьогодні будуть прильоти, або сьогодні, я не знаю, якісь енергії такі не дуже хороші. Тому що карта смерті, тринадцятий аркан, давайте не будемо його малювати вже дуже страшно. Так, ми живемо у час війни. Але ця карта, вона говорить про кардинальні зміни. Щось різко закінчиться. Це не обов'язково життя. Кар'єра у когось закінчиться, у когось робота закінчиться, когось звільнять, хтось розлучиться, хтось посвариться. Розумієте? А в когось просто сварка до кінця зайде, зай, е, закінчиться. Після цієї карти завжди йде пустота, тому що щось розіб'ється, щось піде з вашого життя. Ось, і після цієї карти йде завжди пустота. Тому головне відпустити те, що від, від вас йде, і почати позитивно думати, позитивні речі до себе притягувати. Тоді буде все в ажурі. Карта номер три.
Карта праці, наполегливості, усидчивості. Сьогодні якась кропітка робота. Якась робота чекає вас. І від неї ви не зможете відчепитися. Ну, в принципі, зараз ще зима, так, нема що копати на городі, але ця карта може говорити, вам вже потрібно збирати насіння, можливо, вже садити, пікірувати. Розумієте, вже такою роботою вже потрібно зайнятися. Комусь зробити ремонт в хаті, комусь поремонтувати машину. І немає значення, що там іде сніг чи мороз, розумієте, а в когось дощ іде. Вам потрібно якусь сьогодні невідкладну роботу зробити. Концентруйтеся на тих справах, які потребують невідкладності. Не відкладайте їх на довгий це, тому що таке враження, що ви щось дуже довго відкладали. І тепер вже, ну, скажімо так, останній шанс це дозавершити. Тому що другого шансу такого вже не буде. Ось якось так. Це або подання документів якихось треба, або ще щось. Гаразд, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!